Ви будете знаходити ті ліки для її лікування? Так не повинно бути. У вас достатнє фінансування, щоб ви лікували громаду міста Запоріжжя.
Добре, якщо ви знайдете десь у лікарні альбумін, я буду дуже вам вдячна.
Альбуміна у них не вистачає. Зараз я напишу запит на Федорова, який анонсує, що у нас безкоштовно, на Харченко і на вашого головного лікаря. Хай притягують до відповідальності ту людину, яка не працює, тому що ліків нема. Чому їх нема? Скажіть, ви знаєте, чому їх нема? Чому?
Я ж не відповідаю за постачання. Нам я приходжу, зрозумійте правильно, я приходжу на зміну, е, я дивлюся, що в мене є, чим я можу полікувати пацієнта.
Постачання.
Якщо чогось немає, але це не критичне, я не призначаю це. Тобто, якщо це критичний препарат, тоді питання вирішується.
Ви напишете сьогодні скаргу на е, свого головного лікаря, що у вас нема цього препарату. Це ваші обов'язки. Ви мовчки мовчите про те, що у вас чогось не вистачає. І тоді люди в такій ситуації ганебні. Ви повинні писати скаргу на лікаря, який тут завідує всім. От я завтра прийду і подивлюсь, чи написали ви, що у вас нема медикаментів.
Добре.